І ще один аромат в нашому асортименті від бренду Veskyr з Італії. Називається він Hystria. По нотам дуже цікава особливість. На фрагрантиці в нас є опис, що тут є ноти каменю. А також тут є соснові голки, червоний мандарин, сицилійський апельсин і, звичайно, бергамот з шалфеєм. Я вважаю, що аромат буде прям максимально свіжим і гострим, але потрібно все тестити на собі. В мене на двох руках вже є попередні аромати від даного бренду. Оформлення, мені здається, класне. Давайте спробуємо ось тут. Я думаю, що він буде максимально свіжий, у всякому випадку по опису. Фу, це дуже свіжо. <laughs> Це супер гостро, але це супер нестандартно. Я можу сказати, що я зараз не готовий носити такий аромат, хоча і він дуже свіжий і шалено гучний. Він перебив попередніх два, але чи готовий я на зараз? Точно ні. Для досвідчених носів точно так. Я думаю, що я його також буду носити з часом.